Так, всім привіт. Ранок починається не з кави, а з пасатіка. Так, треба глянути, чи солярка, бо я накрив. Мабуть, зря я це зробив. А, трохи мокре в солярці, блін. Тепер би висушить. І отут у нас воно калюжка. Калюжка із солярки. Хер його знає. Короче, так. Хочеш иметь хобі, купи собі пасата, бля. А так засуну, може хоч воно трохи цей. Може воно трошки його висушу чи що, не знаю, бо їхати ще на сервіс, то буде опять це в солярці. Хм-хм-хм. Интересно, интересно, конечно. Да, привіт. 19 травня, 7 ранку. А ще ж хотів сказати, що про погоду. Ночі був дощ такий, казав, як я й казав вчора, що буде дощ, вроді сонечко вийшло, але це Гданськ. Ще що хотів сказати, блін, а откуда ж у мене Мерседес? Да? Хтось питає, хтось взагалі це дивиться, звісно. <laughs> Ну це тобі напоминання, що просто заїхала бабка, ну там бабка їй під 60 років, типу, просто заїхала на парковку і що їй треба оставити швидко ключик. Оставила мені ключі, оставила мені Мерседес і полетіла за кордон. Ну і потім вона знову так почала прилітати, і вже нормально в привичку війшло, то що вона працює в Швеції, тобто вона приїжджає Мерседесом, оставляє цей Мерседес у мене на парковці, віддає мені ключик, я її там підвожу на аеропорт, і все, вона улітає. І цей Мерседес потім стоїть там місяць-два у мене. І як же ж добре, що цього разу вона його оставила, бо десь півроку назад вона була прилітала <clears throat> і Мерседес оставила десь там вдома. Тобто я був без Мерседеса з Пасатом. Як Пасат був попав на ремонт, ну, то я їздив трамваями і автобусами. Але зараз, дякуючи бабці, я хоч трохи поїжджу на роботу нормально, бо там трохи на аеропорт доїзд такий собі. Ну все, газую. І так, перша річ — це подзвонив на сервіс, договорився за сервіс, завтра на 9 ранку поїду, оставлю пасатіка нарешті. Ну, це таке, подивимося, що воно завтра там вийде. І ще прикол, що сьогодні спонсор мого, коротше, обіду, так скажем, Збройні сили Польщі. Я знайшов в машині просто якийсь клієнт оставив отакий сухпайок. Це польський військовий, у них прикольно, що називається рація, живнощова рація.
Звісно, у них і рація, це то ну, рація, рація, а і якась рація, <laughs> коротше, отака. Так що зараз буду пробувати, піду в офіс, відкрию, подивимося, що воно таке. І так, розпаковка. Польський ten.
Mhm.
Поляки. Давай. О, опа.
O, jest batonik.
Co to za batonik?
Żurawina.
Aha. O, to ja to...
O, gulasz węgierski.
No, to ja to zaraz to będę... No, bardzo dobrze.
Co ty tu masz?
A to worek do tego, żeby to nagrzeć, czy?
A, do podgrzewania, no.
Te.
I masz tutaj jeszcze.
Kawka? Nie, izotonik chyba.
Nie, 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 herbata.
Koncentrat napój herbaty. Aha.
O, i masz med do herbaty.
Med? O, bardzo dobrze.
O, to jest faktycznie.
No, tego to można zabijać ludzi tym. O tak. Dobra, teraz tu. Tu. Dobra, tak. Wodę mamy? Wody nie mamy.
Co to kurwa?
Andrzej, weź.
Na dole.
A weź mi podtrzymaj. Dobra, wodyczka. Teraz to. Jak to zamknąć? Złóż plastikowy rękaw nad posiłkiem. Wsuń do tego. No dobra, wsuwaj. O, o tak.
Nie, nie zawinaj tego, bo woda będzie ciekła.
Nie? No dobra.
O cholera.
<laughs> Test, dawaj test.
Nie no, porażka.
<laughs>
Smak kurwa.
Mhm.
Co to jest? Jakim cudem to działa?
Się gotuje.
Chemia.
Chemia. Ciepłe? Może być.
Już nie ma.
Ulala. Fu. Ble, ale śmierdzi. O.
Dobrze jest.
Zielonej herbaty ekstraktem. Aha. Kwas cytrynowy. O Boże. Ble. No, trzeba spróbować.
Ну, такое, може бути. А це пахне як якийсь ізотонік або Gold Кріпекс, блін. Щось таке. Тільки гаряче. У нас є клієнтка постійна. І в неї ім'я Октавія. А Клеха це прізвище. Нормально, ні? Все, 18 година 00. Закінчився цей день нарешті. Завтра вихідні. Завтра на 9 договорився, я позвонив на сервіс, їду, завожу пасатіка. Подивимося, що там случилось з ним. Та й такі, в принципі, діла. Нічого більш такого цікавого не відбувалось. Так що до завтра. Так, і на кінець ще я вернувся до пасатіка. Подивіться, що тут у нас відбувається з цією штучкою. А ну я замочив. І вона хоч так не тече вроді. Ні, але тут щось. Що тут там таке? Може, тут десь ця трубочка лопнула. Хоча тут давление, то воно б якийсь чек би вибило, наверное, не? Странно. Очень странно и непонятно. Ой-ой-ой, а що це тут? Ого, дві як протерлись. Ого. Ну, це вряд ли звідси летить, але тут теж так уже протерлось, конечно. От кришки. Ну, пасатик вроді поки цілий. Не знаю, завтра подивимося як. Завтра буду їхати, то подивлюсь, чи доїду взагалі, чи ні.